Друзі, усім привіт! Придивіться отуди далеченько-далеченько, на тому березі ставочку плаває наше лебедятко. Така маленька біла крапинка. Я не знаю, як туди добратися, щоб його поближче засняти. Це краса неймовірна. Насправді то, друзі, я йду по своїх справах до центру. Заказала я штатив, такий міцний, добротний, і хочу зараз забрати. Бо в мене звичка штативи брати дешевенькі. У мене вже їх декілька, вони швидко ламаються. А це вже заказала добротний. Ну, йду до центра, повз нашого ставочка чарівного. І дивлюся, один лебедь або лебедиха плаває. Я вже давно хотіла засняти цю красу, але в мене ніяк не вдається, тому що їх немає. На початку літа я їх зустрічала, вони були, друзі. А зараз я думаю, що у нас поряд є ще один ставочок. І вони дуже полюбляють з одного ставочка перелітати на інший. Навіть коли наша лебедиха сідає в очереті на яйця, вона може і на цьому ставочку сісти, вивести своїх діточок, а може і на тому ставку. Це я бачила особисто, друзі. Ой, дуже далеко взагалі не видно. І бачу, що рибка пригає. Дивіться, яка вода синя. Зараз спробую підійти поближче. Ну, він дуже далеченько, лебідь, можливо, то й не лебідь, а лебедих. І хочу трішки його познімати, бо я вже давно хотіла прийти на цей ставочок. Думаю, ну нехай вже листячко почне міняти своє забарвлення, я тоді прийду і вже все познімаю. Ви подивіться, скільки піска нам привезли. Яка краса! Дякую велике за цей пісочок. Білосніжний, чистий. <laughs> Ой, таке хоч ковдрочку бери, кидай тут <laughs> і лягай загорати. Останні діньочки. Тепленькі, сонячні, гарно. Ну, зараз попробую приблизити. Ну, дуже далеко там в очереті. Ну, що ж він там сидить? В теплі краї ще не полетіли. Та вони то, бувають, залишаються в нас і не хочуть покидати рідні краї. Залишаються і зимують. Це вже красиво буде, коли листя почне міняти своє забарвлення. Буріти, червоніти, малинове, жовте, яскраве забарвлення по всьому нашому ставочку навколо водички. То буде гарно. Подивіться, який очерет уже височезний. Уже я туди... Ні, друзі, там рибачки сидять і машини. Можливо, люди відпочивають, підійти ближче не можу. До лебедя по бережку ставочку видно, малючки плавають. Ой, як гарно. Так, ну що, друзі, раз мені не вдається пташечку то засняти, піду я заберу штатив та піду додому, бо останній день роботи не початий край.
А вони наші качечки лисухи ниряють рибку, вилавлюючи щось там в тині, вибирають мальків різних. Все тут є, живності вистачає. Ловись, рибка, велика та мала. Не будемо жадничати. Нехай рибка ловиться. Успіхів рибачку. А лебідь наш в очереті, тільки малесенька крапинка. І сидить на одному місці. Ну, швидше за все це лебідь, а лебедиха сидить в очереті. А що вона там робить в такий час осінній? Хто його знає. Вітерочок прохолодний, так гарно на вулиці. Тепло, сонечко припікає, нібито не осінь, друзі, а ще літко. Не пішло від нас. Та й не хочеться, щоб такі гарні денючки так швиденько закінчувалися. Нехай таке тепло трішки постоїть. Хоча й осінні дощики потрібні, також не помішають землю нашу трішки напоїти. Бо в людей, я знаю, взагалі дощів не було. Ой, ну, наш ставочок це вже не порівняється ні з яким. Там, де ми ходили, гуляли та показували малесенькі ставки, які заросли повністю майже очеретиками. А тут у нас територія ставочка, ну, дуже величезна. Це таке ставок, як озеро. <laughs> І живності достатньо. Вони лебеді гуляють, ходять по воді. І лисухи, дивлюся, багатенько розвелося. Хто ж їх нам підкинув, тих американських лисух? Це качечка повністю чорного забарвлення, а сам носик, клюв і лапки білосніжного забарвлення. Ну, це дуже цікава пташка. Я таких ще не зустрічала. Так, потихеньку зараз з ставочка вийду та піду до центру. Ну і прогуляюся з вами, покажу. А як штатив принесу, хто не знає, що таке штатив, тринога, що стоїть е, і тримає камеру, щоб знімати, я дома вже покажу вам. Зараз ще отут підійдемо до лисух наших. Коровок взагалі мало. Де-не-де дивлюся, одна, інша пасеться. Дві-три коровочки та телятко маленьке. І на цьому закінчилося <laughs> на суходолі живність наша. О, та вони з іншої сторони ставочки пісочок насипали. Завезли навколо ставка. Які молодчиночки. Тепер у нас дуже красиво. Подивіться, як українські верби. Так, як точно як я прочитала. Україна без верби і калина, то вже не Україна. Так, наші символи. Вербушка, калиночка.
Дуже гарно на вулиці, ну, можливо, що я так природу полюбляю, та мені так гарно завжди. Ой, лебедюнок он виплив, виплив з очерета, пливе до рибачка, можливо, він рибкою пригощає. <laughs> Це, це вже видумую. Хто там його пригостить, він і сам охотник такий, що знайде собі і свої лебедиці граціозні, все, що хочеш. Снадоб'я тут їм вистачає, аби не вистачало, їх би тут не було. О, пташечки літають, цвірінька, то тут я вже пташечок чую, бо в лісі чи в посадочки взагалі нічого не чую. Он маленькі чорні крапинки, ото наші лисухи плавають. І це ще не все. Вони і повсюди. Я дивлюсь і на іншій стороні ставочка. Лебедятки. Ой, як гарно. У нас тут насправді дуже гарно. Та й взагалі вся Україна наша гарна. Хіба можуть такі місця дивні, з вербушками, змішаними лісами та з такими чорноземами бути негарними. Давайте ще трішечки пройдемося. Це моє саме улюблене місце там. Підійдемо ще до одного місця. Це місце, де ми полюбляємо з друзями відпочивати. Деяке свято і куди? Звичайно, до ставочка нашого чарівного. А чого в чужі місця їх їздити, якщо в нас така краса поряд з будиночками? І тут така галявинка є серед товстелезних вербушок. Цікаво, скільки їм рочків, що вони отакі велетні, вже не обхватиш їх руками. Вон, подивіться, які стоять. Ох, і красиво. Зараз уже мало хто сидить, відпочиває. Війна, друзі, і зараз не до відпочинку. Всі хвилюються за своїх рідних, батьків, чоловіків, синочків. Ось, друзі, отаке тут чарівне місце, там далі воно іде і дуже красива галявинка, але я туди не буду ходити. А ось хтось відпочивав, розбив такий невеличкий вогник. Мабуть, шашлички робили, так? Що саме найперше <laughs> на відпочинку? Звичайно, це польова кашка або шашличок. Смачненький, ароматний. А, так, щоб вогником пахло. Ну, як же гарно, ну дуже великий ставочок. Ви подивіться, яка територія. Ну, на камеру не так, а коли на живу дивишся, То він взагалі-то дуже величезний. Он іще якась качка білосніжна плаває. Ой, лебедь до бережка поплив. Ну, це все. Зараз будемо повертатися назад. І лебедятко наше, можливо, навіть в кадрик нам попаде. Вон, біля рибачка крутиться. Ну, сподобався йому той дядько. Та там і лисухи, я дивлюся, йому не, не, не нудно. <laughs> Аби тільки рибка була. А качечки то нехай залишаються. Живі, здорові, плавають. Так. Ну, чарівне місце. Тут так ковдрочку кинув, положив кульочок, накрив столик, розпалив вогник шашличком. Друзі, це справжнє щастя. Більше нічого і не потрібно в цьому житті. Мир, щоб рідні, близькі були здорові. І відпочинок з друзями. З гарними друзями. Там також дуже гарна галявинка з величезними вербами. Ну, то в слідущий раз уже в мирний час. Звичайно, тоді будемо відпочивати, вже й подивимося і погуляємо. А зараз поки що так трішечки зайшла, поки я йду по справах, бо я хотіла цей ставочок, е, е, ну, в жовтні десь потрібно приходити сюди, щоб яскраві барви застати. Бо без яскравих барв нібито й літо не закінчувалось. Все зелене, буяє зеленими, яркими, яскравими фарбами. Ну, подивіться, літо ж, літочко, так. <laughs> Все як завжди, рибачки, качечки, лебедятки. Ось тільки, е, як його називають, е, хмель розрісся, заплів тут бережок під осень. Під осень завжди він розростається такими пишними кучугурками зеленими. Ой, ну гарно, не можу, друзі. Я так полюбляю природу, що тут взагалі гуляв би та й гуляв. Навіть оцей будячок і той симпатичний. Хто бачив будячок на штамбі? <laughs> Друзі, ну людина помішана на квіточках. Звичайно, про що я буду думати? Про квіточки. Сонечко в очі, майже нічого не бачу. Сонечко осіннє дуже яскраво, не відкриваються вії мої. Таке відчуття, що тут би розвалився десь серед трави і просто поспав, відпочив і душею, і серцем, і тілом, друзі.
Ой, коровочка серед вербушок пасеться. Ото такі справи, друзі. Так що пішла я по свій штатив, триногу, заберу, та щоб мій телефон не падав та не розбився, бо ви ж розумієте, якщо телефон впаде та розіб'ється, відеороликів більше не буде. Тому що той телефон, який дешевий, на нього два відеоролика, таких, як я засняла, і все, і більше він не тянеть. Телефон потрібен бути більш-менш з великою пам'яттю, стійкий, міцний і якість добра, щоб дивитися було приємно, щоб оченята не нагружати. Так що, мої хороші, всього вам самого найкраще, такої же вам гарної погоди, поки що без дощиків, нехай дощики трішки пізніше, там уже десь в жовтні приходять, а зараз трішечки ще погуляємо, понасолоджуємося гарною погодкою. Я рада, що побачила хоч одного лебедя. Плив він до бережка, але я дивлюся, що він уже передумав і пливе на середину ставочка, там, де рибачок наш сидить. Там він за деревом. Скоро випливе красунчик наш. Цікаво ж, де ж лебедиха? Бо вони тут завжди разом. Він лебедь такий, господар, захищає своїх діточок. Я колись бачила, як вони з лебедятками випливали, а в цьому році і не встигла побачити. Ось зараз отут ми подивимось, тут трішечки видніше його. Он виплив від очерета. Ей, красунчик! Повернися до нас, будь ласочка. Ой, ну що, його не видно, просто біла крапинка на екрані. Мені то видніше, друзі, ну я ж хочу, щоб і ви подивились нормально. Ой, очерет, дивіться, які вінички. А вітра, то був вітерок, що здув, а зараз затих і очерет стоїть, не колихається. Да, місця в нас гарні. Нічого не скажеш, дуже гарно в нас. Потрібно тільки все це бачити, друзі. Бачити і звертати увагу. Повз себе не пропускати. Милуватися і просто бути щасливим, що ми живемо на цій планеті Земля. Ну, поки обходжу ставочок, щоб вийти на трасу та піти до центру, ще трішечки з вами пройдуся. Рибка. Питали мене, чи є в нас тут рибка. Так, рибка є, але її небагато. Ну, я думаю, рибачки б не сиділи так масово навколо всього ставочка, дивлюсь, і в очеретах он сидять, якщо б тут взагалі нічого не було. Чоловіки ж не будуть просто так сидіти. Звичайно, вони йдуть там, де є рибка. Тому риба в нас є. Я знаю, запускали знайомі мої е, Запускали сюди рибку спеціально. Не знаю, що і як там. Розвелась вона чи не розвелась піжмачка. Але щось був такий процес цікавий по запусканню риби. Хочу, до речі, побачити це, коли її запускають. А взимку взагалі-то, друзі, рибу запускають, <laughs> чи вона сонна спить і таким не займаються чоловіки. Ой, які там цікаві рослини, хотіла підійти подивитися. Так що рибка є. Рибка, якщо лебеді та качки плавають, то я думаю, і рибка маленька, велика буде. Тому що я знаю, тут колись були, ой, як же їх називають, оті криски, що плавають у воді. Ну, забула, ондатра чи як їх. Так вони бобри, друзі, бобри, що ото дерева перегризали. Пам'ятаєте, ми колись з матусенькою ходили весною по кропиву навколо цього ставочка. Ходили, знайшли кропиву, нащупали, разом з вами є відеоролик. І дуже багато ми на тій стороні ставка зустріли дерев погризаних. І не тільки погризаних, а вже вербушки повністю, як олівчик, отак згризано. І попадали, навіть які, не деякі дерева вже в воду позатаскували. Це наскільки швидко і масово відбувалося, що бобрів прийшлося прибрати, бо не залишиться тут ані природи, нічого. Дерев, оце взагалі ні одного дерева навколо ставочка не буде. Бобри дуже швидко справляються, і вони все під воду будуть затаскувати, плотіни собі строяти, будувати. О, друзі, так що живності вистачає в нашому поселенні, дуже гарному. Ну що, мої хороші, я вже підійшла до траси, піду штативчик отримаю, ну а дома вам уже покажу, який він. Уже трішки міцніший взяла, стійкіший, щоб телефон не падав з нього, бо в мене вже декілька лежить і вони всі поломані. Брала я за триста гривень, не годиться, а мені потрібен. Штатив дуже сильний. Ну все, мої хороші, гарної вам погоди, чудового настрою. До зустрічі. Пока-пока. Друзі, все, прогулочка на ставочку закінчилася, сходила, забрала штатив, довольна, друзі. Ну, звичайно, не такий, як я хотіла, такий серйозний, великий, трішки цей дешевший, але ніде не можемо знайти штативчики. Ні я не можу заказати, тому що не знайду те, що мені потрібно, та й людина та, що мені допомогла, також Не, не можемо знайти такий серйозний масивний штативчик. Друзі, в такому чехольчику, як я хотіла, це тримач, що утримує телефон. Він тут прикручується. Ну, я там покажу, тут нічого цікавого, звичайні штативи, просто набагато міцніше, товстіше, не такий, як в мене. Висотою він десь такий, як я, ну, трішки нижче, півтораметровий. Тобто все як положено. Ручечка на місці, ручечка розкручується, а потім уже піднімається. От. Уровень також є, щоб відеоролики були рівненькі та не качало нас вліво-вправо. Ну і все, друзі, все. Тримачі тримають добре. Ось вони витягуються. Все. <laughs> Отакий, друзі, тримач. О. Ну і третє. О. Отак. Отакий. Отут підвішується гирька, вага, щоб його вітром не знесло, та ціленький залишився. Ну все. Тут навіть ось еті крутяться. Це устанавлювати його можна і на камінчики, і на бугри, і де завгодно, друзі. Він буде добре триматись. Все. О, гарно тримається. Так, взяла ще щось. Секатор, бо мій секатор уже взагалі, я і в матусі, в татка обрізала, і в себе вирізала, і довирізалася, що взагалі вже нічого там не ріже. Взяла недорогий ще секатор. Ну і, звичайно, перчатки, тому що перчаточки весь час потрібні. Вони в мене одні, там резинові, сині, а це взяла ще двоє. І отакий ось чехольчик для телефону. Тому що для телефона не можу підібрати чехол, щоб його туди ложити та нічого не поцарапати та не розбити. Ну, ніде не можуть знайти телефон великий і чехольчик не входить туди. Взяла отакий от барсеточку. Так, ну все, мої хороші. Покупочкам дуже задоволена. Он все лежить. До центру сходила, тепер піду займатися іншими справами, тому що роботи не початий край. Ну все, мої хороші. Пока-пока. Отак краще видно, повністю його розібрала. Висота метр п'ятдесят, ніжки повністю витягнула, ще в нього є шийка така, також тут розбирається. Ось оцей ось крючочок отак ось крутиться. І видвигається така ще шиєчка. От. Височенький.